Мене звуть Тетяна, мені шістдесят два роки, я з України, з Житомира. Я склала такий список своїх діагнозів і проблем. Їх багато. Це серйозні проблеми з суглобами, щитоподібною залозою, підвищеним рівнем цукру, тиском, нервова система, довгий час, ну, через власні проблеми такі трагічні в сім'ї і в цілому, як в Україні, я не могла б нормально спати. І, на жаль, багато з моїх діагнозів, з моїх проблем це як виникли як побічні наслідки традиційного такого протокольного лікування інших хвороб. І за перше проходження по концепції здоров'я я вже маю певні результати. У мене, по-перше, нормалізувався сон. Я швидко засинаю ввечері, і якщо я навіть прокинулася серед ночі, а зараз ви знаєте, що багато хто хто через ці тривоги прокидається серед ночі, але я можу знову таки заснути. В мене зник вузол на щитовідці, і чим дуже був здивований мій лікар У З Д, який спостерігає мене на протязі дев'яти років. Він дуже довго його шукав, не знайшов і сказав, будемо спостерігати. Нормалізувався рівень цукру, і що це не піддавалося на протязі більше, ніж півроку після прийняття гормональної терапії, підвищився рівень цукру, його не могли зняти навіть пігулками. Зараз я не приймаю зовсім ніяких таблеток від цукру, і в мене нормальний цукор. Я навчилася пити достатню кількість нашої якісної коралової води і позбавилась набряків, які вже, ну, вважала ознакою свого віку. І гарний настрій, енергійність, легкість – тепер мої супутники по життю. Покращився в мене дуже стан шкіри, волосся. І, знаєте, як несподіваний бонус, це стало для мене те, що медсестра, яка виписувала мені направлення на обстеження, коли почула дату народження, так підняла на мене очі, подивилася уважно і каже: ви не виглядаєте на свої роки, ви виглядаєте значно молодше. І це було <laughs> дуже приємно.